В останній день весни в Рогатинській громаді відбулася виїзна акція «День здоров'я», ініційована Міністерством охорони здоров'я та Центром громадського здоров'я МОЗ України. Безпосереднім виконавцем заходу на Прикарпатті стала державна установа Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, генеральним директором якої є Руслан Савчук.
Рада представити нашу команду, яка приїхала вже в 13-й раз за цей місяць. Ми проводимо Дні здоров'я. Нам був наданий Міністерством охорони здоров'я автобус за підтримки ВООЗ для здійснення подібних акцій і для того, щоб наблизити медичну послугу для населення в цей важкий час. Сьогодні можна буде у нас пройти тестування від ковіду, проти ковіду, тестування на ВІЛ-СНІД, на гепатит Б і С, а також можна буде отримати консультацію фахівців медичного університету, кафедри кардіології, кафедри пульмонології. Також можна буде виміряти рівень цукру, тиск і отримати теж безпосередньо поради. Сьогодні також буде проводитися вакцинація проти правцю і ковіду. Ми дуже вдячні місцевій владі за прекрасну організацію, тому що люди, це є середина тижня, люди зайняті, люди заклопотані, але ми думаємо, що головне почати, і це буде хорошим почином. Ми приїхали сюди не тільки для того, щоб власними силами наблизити допомогу, але і цей автобус буде використовуватися в подальшому нашим відокремленим структурним підрозділом, який очолює пані Паньківська, для того, щоб не раз в місяць або раз в квартал проводити такі акції, а щотижня, але в співпраці з первинною медико-санітарною допомогою і з лікарнею Рогатинською.
Так звана виїзна лабораторія цього дня провела обстеження та дослідження понад 350 мешканцям Рогатинської громади. Охочі пройшли швидкі тести на COVID-19, вірусний гепатит, скринінг на туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Крім того, була проведена безкоштовна вакцинація від ковіду 19 особам, а від дифтерії та правця 66 громадянам. Поруч зі спеціалістами організаторів акції працювали і місцеві медики Рогатинського центру первинної медико-санітарної допомоги та Рогатинської центральної районної лікарні, які надавали людям консультації з приводу проблем зі здоров'ям.